На Гнідавському цукровому заводі розпочато сезон цукроваріння. Волинське підприємство, яке за якістю продукції вийшло на європейський рівень, розпочало переробку цукрових буряків з упевненістю в завтрашньому дні. Оскільки той, хто вкладає у виробництво, той і досягає вагомих результатів. А вкладено чимало у вирощення високоякісної сировини, в модернізацію виробництва, у налагодження взаємовигідної співпраці з партнерами.
Безумовно, це все відбувається не само собою, а коштує великих як і фінансових вливань, так і моральних вливань. І не випадково сьогодні на початок виробництва на наше підприємство завітало стільки друзів. Вони вклали в цей завод частинку свого серця, частинку свого розуму. І я думаю, що це підприємство не підведе їх ніколи.
Початок сезону – урочиста мить для усього колективу підприємства. Тож у цей день тут завжди святковий настрій і особлива духовна атмосфера, яку створюють священнослужителі, благословляючи керівництво і колектив заводу на плідну працю і нові здобутки. І традиційно цього дня на Гнідаві приймають почесних гостей – партнерів сільгоспвиробників, колег цукроварів з Німеччини і представників місцевої влади, чия увага до заводу закономірна. Гнідавський цукровий з тих підприємств, якими можна пишатися. Приклад для інших – постійне нарощування потужностей і поліпшення якості продукції, так би мовити, тримає у тонусі конкурентів.
Я знаю цей завод з моменту, коли цей завод пустили в дію, ну і постійно працюючи шофером навіть господарства, керівником господарства, головою райвиконкому тут в Луцькому районі, це вже рідне щось. І сьогодні дійсно урочиста святкова мить, бо продовжилась добра традиція, святкова традиція в такому товаристві розпочинати пуск Гнідавського цукрового заводу.
Хотів би поставити оцінку відмінно акціонерам і керівництву заводу, які щороку вкладають солідні кошти, інвестиційні кошти в реконструкцію заводу. Таким чином вони будують завод майбутнього, завод, який буде конкурентноздатний. І те, що залежить від обласної влади, ми сьогодні маємо робити крок за кроком те, щоб підтримувати саме такого виробника, який дбає за завтрашній день.
На Гнідаву масово везуть цукрові буряки. І усе до останнього бурячка буде перероблено у продукт торгової марки «Солодко» з особливим знаком якості, який засвідчує високий результат спільної праці багатьох людей, які чесно роблять свою справу.